Пані та панове, добрий день. Мене звати Микита Гаврилюк. Вітаю вас на OBOZ.TALK. І сьогодні розпочинаємо наш день з головного, а саме з аналізу ситуації на фронті, бо саме від нього залежить наше із вами життя. Нам допоможе із цим розібратися наш сьогоднішній гість. Вітайте у нашій онлайн-студії пан Сергій Братчук, спікер Української добровольчої армії. Пане Сергію, добрий день.
Слава Україні, слава силам оборони, вітаю.
Героям слава! Пане Сергію, зараз фіксують те, що росіяни збільшили кількість атак і тиску саме на Покровському та Торецькому напрямках. Розкажіть, будь ласка, що там наразі відбувається?
Так, на сьогодні дійсно це найспекотніші напрямки, тому що стратегічна мета ворога, вона залишається незмінною. Це та стратегічна мета, якої росіяни не змогли досягнути і в 24-му, відповідно, і від початку повномасштабного вторгнення, і наразі теж їм це не вдається. Це повна окупація Донецької та Луганської областей. Можемо зараз згадати, що якраз на 24-й рік ворог мав вже здобути такі рубежі, як Покровськ, Часів Яр, Торецьк, зрозуміло, що і деякі інші, але просувань немає. Якщо вони є, вони на сьогодні носять тактичний характер. Хоча, скажімо, що стосується напрямку Костянтинівки, тут ситуація надзвичайно теж складна. Очевидно, що ворог теж буде зосереджувати тут не просто свою увагу, а буде максимально тиснути саме через Торецьк, через Лиманський напрямок, для того, щоб захопити Костянтинівку, ну, власне, вийти на Краматорсько-Слов'янську агломерацію. Тобто, очевидно, що це дві таких паралельні історії, це Покровськ і Костянтинівка, і, власне, вже можемо, мабуть, говорити про те, що фактично ця битва за Костянтинівку, вона вже розпочалася. Хоча, знову-таки, треба віддати належне нашим побратимам, посестрам, вони тримають і Часів Яр, і Торецьк, і ворог, знову-таки, не дивлячись на тактичні успіхи, немає найголовнішого. Він не здобув ці населені пункти, вірніше, все, що від них там залишається, і просувань в цьому плані, очевидно, сьогодні немає. Тому, звісно, зростає вогневий тиск, зростає тиск піхотної компоненти, авіаційної компоненти. До речі, це два таких елементи, за рахунок чого ворог на сьогодні може підтримувати і кількість штурмових дій на високому рівні, і інтенсивність бойових дій. Це те, що сьогодні ворогу, ну, скажімо, ворога переважає над нашими силами. Ну, власне, можемо протиставити цьому вже нові технології війни.
А от, до речі, про Костянтинівку, наскільки наразі це важливий пункт, і якщо банально відкрити навіть карти, то бачимо, що по факту одним з найближчих великих таких міст буде Бахмут. Тобто виходить, що, чи правильно я розумію, що за півтора-два роки просування росіян по цьому напрямку за рахунок, не можу навіть уявити, яких зусиль наших сил оборони, мінімальні.
Абсолютно вірно. І тут для прикладу ще можна говорити не про Костянтинівку, а й про Покровську, у тому числі. Хочу нагадати, що ворог, пам'ятаєте, восени минулого року вже намагався туди зайти. Більше того, пам'ятаєте, що деякі люди, які кричать «зрада, зрадна», з будь-якого приводу з лінійкою бігали і кричали, скільки кілометрів залишається до Покровська. І хочу нагадати якраз про втрати, те, що ви акцентуєте на цьому абсолютно вірно увагу. Втрати ворога зараз не стали меншими, вони можуть бути, ну скажімо, не такими рекордними, як до цього, тому що і ворог намагається зараз економити на своїх людях, в тому числі. Так от, 15-та окрема механізована мотострілецька, отак точніше, бригада російська, вона якраз, наприклад, готувалася до ведення вуличних боїв у Покровську. Що сталося ще перед Новим роком з цією бригадою? Ворог змушений був її з резерву цього забрати, кинути по наших степах і лісосмугах навколо Покровська для того, щоб хоча б мати певні просування. Але не вдалося і не вдається на сьогодні. Тобто бачимо, що якраз ці втрати, які ворог несе, і дають можливість нам, по-перше, зрозуміло, це логічно, утримувати відповідні рубежі і не давати того просування, про яке ворог мріє і які плани він сьогодні виношує. І розуміємо, що буде сьогодні кидати максимально все, що в нього є, для того, аби ця весняна наступальна кампанія, а це етап стратегічної наступальної операції росіян, вона з 23-го року, до речі, з осені стартувала, і, власне, підготовка і нова інтенсивність бойових дій вже під час літнього наступу, очевидно, що Росія готує. І якраз готує з цією метою, щоб здобути Донецьку область і, можливо, потім, не забігаючи наперед, не роблячи прогнозів, але по відчуттях, можливо, потім росіяни восени вже плануватимуть якусь там передишку для того, щоб знову накопичувати сили. Але наразі ті плани, що є найближчі, виглядають саме так.
А що стосується саме траси, от Покровськ-Костянтинівка, вже повідомляю, що по суті бої за неї вже точаться, а вона своє логістичне значення взагалі ще зберігає, чи це вже просто такий зручний рубіж оборони?
Це і рубіж оборони, тому що вогневий тиск є, то, звичайно, ми говоримо і про це. І що стосується, до речі, логістик, то це один з важливих елементів війни, адже бій це не просто там використання стрілецької зброї, артилерії, там тих же самих дронів, якщо говоримо за мале повітря авіації, це боротьба логістик. І тому що ресурсність, вона якраз забезпечує ведення бойових дій. Тому ворог максимально намагається бити і по нашій логістиці, причому не просто, скажімо, в прифронтовій зоні, намагається на неї впливати вже трошечки і далі. Для цього використовує в тому числі те авіаційне озброєння, про яке я згадав.
Тому ситуація на фронті завжди є дуже динамічною, і вона може змінюватись щодо позицій, зокрема тактичного характеру, перш за все. Але те, що вогневий тиск там ворога присутній, на жаль, так. І сьогодні ми також говоримо про небезпеку від використання ворогом як дронів, перш за все дронів на оптоволокні, і зрозуміло, що тут мова має йти, і вона йде про нашу протидію. Ситуація є складною. Це ті реалії, з якими ми сьогодні стикаємося, і, відповідно, сьогодні командування наше найвище, і Верховний Головком, і Ставка, і Головком Збройних сил генерал Сирський сьогодні активно працюють над тим, щоб не допустити прориву і провалу фронту. Це те, очевидно, на що ворог в тому числі розраховує. Але бачите, що до цього часу у нас, слава Богу, і дякуючи силам оборони, жодного такого факту за час повномасштабки не було зафіксовано, і особливо зараз. Тримаються. Які рішення будуть прийняті для того, щоб стабілізувати хоча б ситуацію, і я думаю, ми побачимо вже найближчим часом. Власне, Покровськ, власне, Часів Яр, власне, Торецьк дає нам сподівання, що цю оборону вдасться організувати таким же чином. Це управління, це комунікації підрозділів, ну і, власне, самі підрозділі. Ще не забуваємо, що з колес ми переходимо на корпусну систему сьогодні, і я думаю, що якраз оці повноваження, вірніше, новий функціонал наших армійських корпусів, він допоможе це завдання вирішити. Воно надзвичайно складне, це правда.
Так, це рубіж дійсно тримається, і побажаємо, друзі, особливо в коментарях закликаю вас побажати нашим захисникам триматися, сил їм та не забувайте допомагати. А тим часом трохи південніше за Покровськ, Котляревка, за неї вже точаться бої. Там, на жаль, змогли прорватися росіяни. Дехто з наших військових вже кажуть, що, по суті, росіяни встановили контроль над цим населеним пунктом. Від цього населеного пункту до кордону адміністративного Дніпропетровщини залишається буквально лічені кілометри. Як ви вважаєте, чи зможуть росіяни розвити цей успіх і піти наступати далі і зайти, можливо, на Дніпропетровщину?
На ту хвилину, коли ми з вами спілкуємося, Котлярівка не контролюється ворожими військами, і вона залишається під контролем сил оборони. Так, на околицях там проявляються певні військові елементи, скажімо так, і бої тривають, але сьогодні не втрачено. Сподіваюся, будуть знайдені ті рішення, які ситуацію дозволять стабілізувати. Що стосується напрямку Дніпропетровщини, то хотів би зазначити, що оцей умовний поділ, він не є умовно, він дійсно відповідає адміністративним кордонам, але тим не менше, на мій погляд, це все-таки більше російський наратив, який говорить про кордони Дніпропетровщини. Сьогодні Дніпропетровщина і, власне, обласний центр Дніпро у війні, як це було від початку повномасштабки. І сьогодні ми говоримо про те, що ворог дійсно рухається у цьому напрямку. І можна говорити навіть, що це напрямок південні кордони Донецької області. Тобто тут має бути відповідна інформаційна, подача. Це по-перше. І по-друге, ще раз хочу найголовніше сказати. Сьогодні ворог загрожує всій території нашої держави і звужувати, скажімо так, інформаційно, перш за все, події на фронті до адміністративного кордону тієї чи іншої області виглядає не досить коректно. Тому бої у цьому напрямку тривають. Хочу нагадати, що у нас під час повномасштабного вторгнення вже були такі моменти на початку війни, коли оці кілометри, які знову-таки з лінійкою бігають, багато хто вимірює, ці кілометри були навіть відстань меншою, ніж вона є наразі сьогодні.
Також, якщо промоніторити телеграм-канали особисті наших деяких військових, які собі ведуть таку медійну діяльність, то багато хто зараз продовжує скаржитися саме на брак особового складу, що банально не вистачає людей. Наскільки зараз у нас критична з цим ситуація, і чи вона рівномірна, чи є конкретні місця, де дійсно брак людей?
Ну, по-перше, і найголовніше, є такі базові поняття, як війна триває і вона не закінчиться сьогодні і завтра. Це теж треба розуміти, навіть розмови про певні там комунікації щодо припинення вогню або перемовин, вони сьогодні є комунікаціями, скажімо так, на вищому військово-політичному, навіть геополітичному рівні, як це очевидно. На полі бою ситуація сьогодні є такою, як є. Люди потрібні завжди, тому що відповідні ротації мають відбуватися, поповнення особовим складом тих підрозділів, які несуть втрати, і це теж зрозуміло, тому що це війна, очевидно. Тому, бачите, сьогодні у нас відповідні проєкти працюють, 1824, наприклад, що має на меті поліпшити ситуацію. Ну і, власне, продовження повної мобілізації, як це було оголошено на початку повномасштабного вторгнення. Люди потрібні завжди. І на різні посади ми ж не говоримо про те, що це лише штурмовики. Перелік посад у Збройних силах, в силах оборони є надзвичайно великим, тому, користуючись нагодою, хотів би закликати, що є ті посади, які відповідають духу, навичкам тих людей, які готові і, дай Боже, будуть готові долучитися до сил оборони. Так що це питання надзвичайно дійсно важливе, люди потрібні.
А як на процес рекрутингу впливають оці, ну зараз я би навіть сказав, це медіа-лихоманка стосовно перемовин у Стамбулі? Бо я пам'ятаю, що десь місяці два тому, коли йшла перша оця хвиля буцімто перемовин, псевдоперемир'я з боку росіян тощо, то багато бригад казали, що дійсно дуже сильно впав рекрутинг саме на хвилі очікування того, що зараз все припиниться. Ми зараз бачимо повторення цієї ситуації.
Я не маю такої статистики, мені зараз важко сказати про дані якогось там моніторингу, якщо він дійсно проводиться. В будь-якому разі розслаблятися нашому суспільству не варто, це м'яко кажучи, тому що ті процеси, які відбуваються, я ж не випадково їх називаю процесами комунікації, тому що немає мови про припинення вогню навіть на сьогодні. Є пропозиції України, чіткі, визначені, і, власне, всі очікують на сьогодні відповіді Російської Федерації. Російська Федерація собі на сьогодні робить своє, намагається наступати, намагається проводити інтенсивні бойові дії на всіх ділянках фронту. І, власне, про це ми з вами сказали. Тому має бути наша відповідь не обговорення, а відповідна оборона тих чи інших позицій. Тому ми говоримо з вами про мобілізацію, про рекрутинг і долучення усіх максимально до сил оборони. Оце на сьогодні найголовніше. Наш інформаційний простір, звичайно, ніхто не закриє, щоб люди нічого не знали, що відбувається там навколо України, в Україні, і ті процеси геополітичного, військово-політичного характеру, які є навколо нашої держави. Це зрозуміло. Але сьогодні все це є комунікаціями, не конкретними рішеннями, не рішеннями, які підкріплені відповідними документами. Тому сьогодні є ворог, він заліз в нашу хату, і ворога треба знищувати. Оце те, про що ми маємо сьогодні говорити. Так само, як суспільство має говорити про допомогу силам оборони. Оце ті поняття базові, які мають втримати нас на плаву і дати нам втриматися хоча б на один день більше, ніж росіяни.
А тим часом речник військово-морських сил ЗСУ Дмитро Плетенчук заявляє, що росіяни знову стягнули купу ППО саме до Криму, причому навіть оголюючи деякі інші напрямки. Чому вони настільки сильно вхопилися саме за півострів і особливо враховуючи те, що регулярно ми чуємо новини про те, що ГУР або інші наші спецслужби проводять такі дронові рейди та викошують регулярно там окремі батареї або окремі установки зенітні. Чи можемо ми розраховувати, що рано чи пізно у них просто не буде що стягувати?
Ну, я на це дуже сподіваюся і вірю навіть це більше. Я хочу сказати так, що те, що ворог таку увагу Криму, тимчасово окупованому півострову, приділяє в плані захисту саме засобом протиповітряної оборони, не є новиною. Це відбулося не сьогодні, навіть і не вчора, тому і триває етап демілітаризації Криму, хочу нагадати. І в рамках цього етапу демілітаризації якраз сили оборони, подивіться, весь час, коли відбуваються і будуть відбуватися удари по російських військових об'єктах у Криму, питання знищення протиповітряної оборони, воно на порядку денному під пунктом номер 1. Тому ми дійсно говоримо про те, що для ворога Москва, Санкт-Петербург, Крим в плані захисту засобами протиповітряної оборони є стратегічно важливим, тому що ми ж розуміємо, що втрата Криму для ворога фактично вже й означатиме тим відразу закінчення цієї війни російсько-української перемогою України. Тому і захист цього, як росіяни дуже любили називати, авіаносця, це про Крим вони так казали, насиченого відповідно озброєнням, насиченого мілітарними ресурсами, для ворога важливо. Тому і максимально дійсно намагаються взамін зруйнованих, ушкоджених засобів ППО стягувати з території Російської Федерації, власне, на Москву, на Санкт-Петербург засоби ППО, які були в глибині території Російської Федерації. Не дуже гарні справи в цьому плані вони вже по Сибіру. Я мовчу про Далекий Схід, завжди з цього приводу кажу, що там десь в куточку тихенько сидить і давно потирає від задоволення руки китайський товариш Сі Цзіньпін. Тому нехай тягнуть, є цілі, вони знищуються, вони ушкоджуються, і дійсно ми бачимо, що удари сил оборони, вони сьогодні в пріоритеті якраз по Криму, це удари по засобах ППО, для того, щоб звільнити відповідно простір, неба в тому числі, повітряний простір для ураження російських військових об'єктів на території Криму відповідними засобами вогню, які є або будуть надходити до нашої держави.
Пане Сергію, наостанок хочу ще запитати вас про це так зване перемир'я і на тлі оцих перемовин можливих у Стамбулі. Пан Зеленський, пан президент Володимир Зеленський вчора заявляв, що Україна розраховує від 12 травня на повне припинення вогню. Ну, відповідно, просте запитання, чи відчувається це на фронті?
Ну, звичайно, ні. І ми розуміємо, що президент дійсно таку пропозицію висловив, але він теж, як верховний головнокомандуючий, все прекрасно розуміє, і всі ми очікуємо, в будь-якому разі очікуємо, що з чим ми підійдемо, скажімо так, до зустрічі у Стамбулі. В будь-якому разі Україна чітко свою позицію визначає, Україна обороняється, Україна відповідає на ті інтенсивні штурмові дії, які відбуваються по всій лінії бойового зіткнення, і не лише по лінії бойового зіткнення. Ви бачите, що і шахеди запускаються, в тому числі по Україні. Ми обороняємося, виконуємо свої бойові завдання. От, власне, на це на сьогодні є основним. Далі будемо дивитися, моніторити ситуацію. Ворог наступає і ворог планує літню кампанію, очевидно. І це треба теж розуміти.
Дякую вам щиро, пане Сергію, що складно все пояснили.
Навзаєм.
Я думаю, нашим глядачам було це дуже цікаво і дуже-дуже важливо. Дякую ще раз. Пані та панове, пан Сергій Братчук, спікер Української добровольчої армії, був сьогодні з нами на прямому зв'язку. Дякую вам.